Бджільництво для початківців. В даному відео обговоримо тему утеплення бджолиних сімей. Часто задають питання новачки, чи утеплювати бджолосім'ї. Значить, розділимо це відео на два запитання. Сильні бджолосім'ї і слабкі бджолосім'ї. Нормальні сильні бджолосім'ї, де клуб займає 6 рамок дадан і більше, утеплювати ми не утеплюємо себе на пасіці. Тому що <clears throat> якщо сильно їх утеплити, в них може підвищитися вологість і температура, і вони посеред зими можуть почати вирощувати розплід. От, наприклад, на півдні навіть практикують підкладання таких от сірничків під кришечки, тому що в них часто буває взимку плюс 10, плюс 12, і в цей час вони навіть піднімають кришечку і підкладають сірнички, щоб був такий продух, щоб бджоли не сильно нагрівалися. Тому що якщо вони почнуть вирощувати розплід, то буде ще гірше, ніж коли їх утеплити. Значить, а якщо слабачки, слабенькі бджолосім'ї, то да, ми садимо їх по два в вулик через перегородку, щоб їм було тепліше, можна їх трішки утеплити, але треба звертати увагу на вентиляцію. Тому що углекислий газ, він має бути присутній у клубі бджіл, але надлишки його мають виводитись, також надлишкова волога має виводитись. Тому, ну, нижня вентиляція, чи вентиляційна сітка, чи нижній льоток відкриті. І слабачків можна трішки утеплити. З сильними сім'ями ми не граємося і не утепляємо їх, тому що це зайва робота. Хоча, звичайно, якщо у вас пару вуликів, то можна, звичайно, коли взимку мінус 15 і нижче, температура холодніше, тоді можна якісь там, ну, акуратно поставити якісь тепліші заставні з боків, зверху якась ряднинка там, чи кожушок накрити, ну, щось таке трошки, на цей період, коли мінуси сильні. Якщо знову такі зими вертаються, як у нас завжди, що взимку там плюс 5, мінус 5, то утеплення може навіть нашкодити сильним сім'ям, тому що якщо вони перегріються, то почнуть вирощувати розплід і буде не краще, як то кажуть. Матковивідна пасіка АМГ. Пишіть ваші коментарі, запитання, які ще цікаві питання для пасічників-новачків. Підписуйтесь на наш канал, нас можна погуглити матковод АМГ, записуємо на бджоломатки на наступний сезон. Ставте лайк, поширте це відео вашим колегам.